У Рівному затримали рекетирів, які вибивали неіснуючі борги з місцевих жителів. Так, в С Б У повідомили, що група чоловіків займалася рекетом на Рівненщині та намагалась тримати в страху людей.
Співробітники С Б У регіону задокументували кілька епізодів вибивання неіснуючих боргів зі своїх жертв. При цьому фігуранти застосовували психологічний тиск, насилля та погрожували фізичною розправою як потерпілим, так і їхнім близьким родичам.
За даними слідства, зловмисниками виявились троє раніше судимих мешканців Рівного, які вже притягались до кримінальної відповідальності за вчинення майнових та насильницьких злочинів. Так, торік сорокап'ятирічний рівнянин позичив своєму знайомому гроші.
З часом той борг повернув, однак рівнянин почав вимагати іще три тисячі доларів, вигадавши відсотки. Коли ж потерпілий відмовився виконувати умови знайомого, той залучив двох спільників та разом змушували віддавати кошти. Упродовж кількох зустрічей фігуранти залякували та били боржника.
Зазначається, що підозрювані також вимагали переоформити на себе гараж, а також вивезли звідти речі потерпілого, які планували згодом продати, та навіть забрали його автомобіль, втім його згодом повернули.
Під час обшуків за місцем перебування фігурантів правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, автомобілі, грошові кошти, ймовірно отримані від протиправної діяльності, та інші речові докази. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Відомо, що розслідування триває. Наразі встановлюється причетність підозрюваних до скоєння інших злочинів.
Усі троє вимагачів перебувають у слідчому ізоляторі. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав їм запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмисникам може загрожувати від семи до дванадцяти років позбавлення волі.